Доброго дня, шановні п'ятикласники! Ось ми і завершили вивчення теми порівняння, округлення, додавання, віднімання натуральних чисел. Сьогодні на уроці ми з вами підведемо підсумки вмінь, знань та навичок з цієї теми. Мета нашого уроку – систематизувати основні знання про додавання і віднімання натуральних чисел, перевірити засвоєння теоретичного матеріалу з цієї теми на практиці. Для початку роботи давайте пригадаємо деякі поняття і властивості, пов'язані з темою додавання і віднімання натуральних чисел. Як називаються компоненти додавання? Доданок, доданок, результат додавання, сума. Які закони додавання вам відомі? Переставний і сполучний. Чому дорівнює сума, якщо один із доданків дорівнює нулю? Сума дорівнює другому доданку. Назвіть, будь ласка, компоненти віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. На що вказує різниця двох чисел? Різниця двох чисел показує, наскільки перше число більше за друге, або друге число менше від першого. Назвіть, будь ласка, властивості віднімання. Властивості віднімання можна записати формулами, показаними на екрані. Щоб від одного числа відняти суму двох чисел, ми можемо від першого числа відняти спочатку одне число, а потім друге. Друга властивість віднімання. Щоб від суми двох чисел відняти число, ми можемо від будь-якого доданка в дужках відняти це число і додати інший доданок. А зараз розглянемо завдання і їх розв'язки, з якими ви працювали на контрольній роботі. Знайти, наскільки число п'ятнадцять тисяч шістсот одинадцять більше від числа три тисячі дев'ятсот сім. Для визначення, наскільки одне число більше від іншого, використовують операцію віднімання.
Знайдемо різницю поданих чисел. Різниця даних чисел дорівнює одинадцять тисяч сімсот чотири. Отже, ми можемо зробити висновок, що число п'ятнадцять тисяч шістсот одинадцять більше на одинадцять тисяч сімсот чотири від числа три тисячі дев'ятсот сім. Розглянемо інше завдання. Знайди, до якого числа потрібно додати число двадцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто сім, щоб отримати сімдесят сім тисяч триста сорок шість. Знайти число, до якого потрібно додати. Отже, це число у нас невідоме. Позначимо його х. І отримаємо з вами рівняння. Необхідно знайти невідомий доданок. Для цього треба знайти різницю суми і відомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, необхідно від суми відняти доданок. І отримаємо п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Питання задачі знайти, до якого числа потрібно додати. До числа п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять необхідно додати число двадцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто сім, щоб отримати число сімдесят сім тисяч триста сорок шість. Розглянемо наступне завдання, з яким ви працювали на контрольній роботі. Спростити вираз і обчислити його значення, якщо m дорівнює двісті одинадцять. Дуже часто це завдання виконують неправильно, тому що воно складається із двох частин. Перша частина – спростити вираз. І тільки потім ми маємо обчислити значення цього виразу. Для спрощення виразу використаємо з вами сполучний закон додавання. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму двох інших доданків.
Із властивості додавання випливає, що додавання кількох чисел можна виконувати в будь-якій послідовності. Доданки групують так, щоб обчислювати було найзручніше. Розглянувши наш вираз, ми можемо зробити висновок, що нам зручно і ми можемо додати з вами числа сто тридцять шість і п'ятдесят три. Отже, виконуємо першу дію, яка у нас буде спростити вираз. Для цього m додати, в дужках запишемо суму двох чисел, дорівнює m додати сто вісімдесят дев'ять. Пам'ятаємо, наша задача складається із двох частинок. Далі нам необхідно обчислити вираз при m дорівнює двісті одинадцять. В наш спрощений вираз замість m підставимо число двісті одинадцять. Отримаємо двісті одинадцять додати сто вісімдесят дев'ять дорівнює чотириста. Так як ми трошки попрацювали і втомилися, то далі у нас рухлива хвилинка.
Відпочили трошки, можна продовжувати працювати. Якщо ми пригадаємо контрольну роботу, то в ній було декілька завдань, пов'язаних з округленням натуральних чисел. Для початку пригадаємо правила при округленні до деякого розряду. Всі цифри наступних розрядів замінюються нулями. Це є перша дія. Далі. Цифра розряду, до якого виконується округлення, залишається без змін, якщо наступна за нею цифра нуль, один, два, три, чотири. Цифра розряду, до якого виконується округлення, збільшується на одиницю, якщо наступна за нею цифра п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Виконуємо з вами округлення поданих чисел до розряду тисяч. Для початку прочитаємо обидва числа і підкреслимо в них розряд тисяч. шістдесят вісім тисяч вісімсот двадцять три. вісім тисяч. двісті вісімдесят три тисячі чотириста сімдесят два. Тепер виконаємо округлення. І так, в першому числі після розряду тисяч стоїть цифра вісім. Звернувшись до правила, ми бачимо, що цифру розряду, до якого округлюємо, збільшуємо на один. Отримаємо шістдесят дев'ять тисяч. Розглянемо друге число. Розряд тисяч дорівнює трьом. Цифра, що стоїть за цим розрядом, чотири. Звернемося до нашого правила. Тоді наша цифра розряду, до якого ми виконуємо округлення, залишається без зміни. три залишили без зміни, всі інші замінили нулями. Іноді, коли не потрібно точне значення числового виразу, округлюють його компоненти і виконують дії з наближеними значеннями. Виконуємо округлення нашого числа до сотень. Прочитаємо число три тисячі триста сімдесят сім.
За розрядом сотень, до якого виконується округлення, стоїть цифра сім. Підкреслимо з вами розряд сотень, щоб ми всі бачили. І за розрядом стоїть цифра сім. Тому цифра в розряді сотень збільшується на один. А всі наступні цифри ми заміняємо з вами нулями. Отже, прочитаємо. три тисячі триста сімдесят сім приблизно дорівнює три тисячі чотириста. Розглянемо наступне завдання. Вкажи, до якого розряду виконано округлення числа. Прочитаємо наше число. сімдесят сім тисяч сто сорок вісім наближено дорівнює вісімдесят тисяч. Аналізуючи дану рівність, помічаємо, що за розрядом десятків тисяч, десятків тисяч у даному числі стоїть цифра сім. І цифра в розряді десятків тисяч збільшується на один, а всі наступні наші цифри замінюються нулями. Тобто запропоноване у нас округлення відбулося до десятків тисяч. Дії додавання і віднімання ми дуже з вами часто використовуємо при розв'язанні практичних задач в повсякденному житті. Давайте розглянемо наступну задачу. Наталка прочитала книжку, взяту в бібліотеці, за три дні. Першого дня вона прочитала на шість сторінок менше, ніж у вівторок. У вівторок вона прочитала двадцять три сторінки, що на дев'ять сторінок більше, ніж у середу. Скільки сторінок у книжці? Для зручності роботи запишемо коротку умову нашої задачі. І так, Наталка читала книжку три дні – понеділок, вівторок і середа.
Першого дня вона прочитала на шість сторінок менше, ніж другого. А другого дня вона прочитала двадцять три сторінки. Третього дня Наталка прочитала на дев'ять сторінок менше, ніж другого. А другого дня вона прочитала двадцять три сторінки. Питання задачі – скільки всього сторінок у книжці, тому що Наталка прочитала всю книжку. І так, знайдемо, скільки дівчинка прочитала сторінок першого дня. На шість менше, ніж другого, отже, потрібно двадцять три відняти шість. І це є сімнадцять сторінок. Другою дією знайдемо, скільки сторінок Наталка прочитала третього дня. На дев'ять сторінок менше, ніж другого дня. двадцять три мінус дев'ять дорівнює чотирнадцять сторінок. Основне питання задачі – скільки всього сторінок в книжці? Разом фігурна дужка вказує на те, що ми повинні додати кількість сторінок першого, другого і третього дня. сімнадцять додати двадцять три, додати чотирнадцять, маємо п'ятдесят чотири сторінки прочитала Наталка за три дні. А зараз виконаємо гімнастику для наших втомлених оченят.
І так, наші очі відпочили, ми можемо з вами попрацювати над наступною задачею. На прямій послідовно позначено точки А, Б, С, Д. Довжина відрізка А Б дорівнює сімнадцять міліметрів і менша від довжини відрізка Б С на чотири міліметри. Довжина відрізка С Д на п'ять міліметрів менше за довжину відрізка Б С. Знайти довжину відрізка А Д. І так, вернемося до умови. Довжина відрізка А Б сімнадцять міліметрів. І вона є меншою від довжини відрізка Б С на чотири міліметри. Перефразуємо нашу умову для відрізка Б С. Тоді відрізок Б С буде більший за відрізок А Б на чотири міліметри. Знайдемо його довжину. сімнадцять додати чотири – двадцять один міліметр. Вернемося до задачі. Відрізок С Д на п'ять міліметрів менший за довжину відрізка Б С. Відрізок С Д на п'ять міліметрів менший за відрізок Б С. Отже, виконаємо дію віднімання. двадцять один мінус п'ять, що дорівнює шістнадцять. Знайти довжину відрізка А Д, який складається із відрізка А Б сімнадцять міліметрів, відрізка Б С двадцять один міліметр і відрізка С Д шістнадцять міліметрів. Щоб знайти довжину всього відрізка, нам потрібно додати довжини його частинок і отримаємо п'ятдесят чотири міліметри. Підведемо підсумок нашого уроку. Підведемо підсумок всієї великої теми під назвою додавання віднімання натуральних чисел. Я думаю, що ви добре засвоїли матеріал і можете дати відповідь на кожне із запропонованих питань самостійно. Які числа називаються натуральними? Подумайте і назвіть найбільше і найменше натуральне число. Яке завдання викликало у вас найбільшу зацікавленість? Чому? В яких випадках ми користуємось наближеними величинами? Коли можна використовувати властивості додавання? Ось і підійшов до завершення наш урок. Я хочу, щоб ми собі уявили зустріч в ресторані. Кожний з вас замовив їжу. І намагайтеся дати відповідь на те, як ви себе почували на сьогоднішньому уроці. Саме ця їжа під час уроку була найсмачнішою. Я б з'їв її ще раз. Ось ці страви були зіпсовані, і мені вони не сподобались. Я майже переварила цю їжу. Запакуйте мені з собою. Мені дуже хочеться, щоб вся їжа в цьому ресторані вам сподобалась. Дякую за урок. До побачення!